Доброго ранку, мої любі маленькі українці! Рада вас всіх вітати! Є привітний і світлий наш сонячний дім. В любові й добрі зростають малята. Мій сонячний дім – це моя Україна. Хто ми з вами, дітки? Вірно, ми українці. Дітки, сьогодні пропоную зробити аплікацію. Ось послухайте уважно. Знак держави головний, всяк його повинен знати. Воля, злава, сила в нім. Тож попробуй відгадати. Здогадалися, друзі? Це герб тризуб, це головний державний символ нашої України. Герб України означає триєдність життя – батько, мати і дитя, тобто сила, мудрість і любов. Тризуб має золотавий колір та розташовується на блакитному фоні. Тож пропонуємо зробити аплікацію з крупи сьогодні. Дітки, ось такий герб вийшов у мене. Подивіться, будь ласка, уважно. І я вам пропоную виконати аплікацію разом зі мною. Вам потрібно, щоб вам матусі або намалювали, або роздрукували силует герба. Нам потрібно пшоно або кукурудзяна крупа, клей та пензлик обов'язково і наше бажання. Ну що, готові працювати? Для цього, дітки, нам потрібно на силует дуже нанести багато клея. Ось так. Не забуваємо тримати правильно наш пензлик. І ось, не виходячи за лінії, ми з вами наносимо клей. Ось я вже закінчую наносити. Вам матусі або ваші близькі обов'язково допоможуть, щоб кожна-кожна смужка у нас була з клеєм. Подивіться уважно. А зараз я буду насипати ось таке пшоно. Або, якщо у вас є кукурудзяна крупа, її теж можна насипати. Можна ось так насипати її багато-багато. На весь на весь аркуш, на наш герб. Ось так.
Дітки, а зараз нам потрібно з вами декілька хвилин зачекати. Дітки, а поки наш клей із пшоном буде трішечки висихати, я вам пропоную потанцювати.
Поки в небесах сонце сяє, доки на землі пісня грає, поки ми сім'я, ми родина, буде жити наша Україна. Будемо радіти, будемо танцювати, будемо процвітати, Україна мати. Обіймемося, сестро, обіймемося, брате, хай живе у щасті Україна мати. Поки є Дніпро і полонина, нас одна земля і єдина, золоті поля волошкові, хай усі живуть у любові, і мов та ріка пісня лється, від душі іде і від серця, ми одна сім'я, ми родина, ми одна на всіх Україна. Будемо радіти, будемо танцювати, будемо процвітати, Україна мати. Обіймемося, сестро, обіймемося, брате, хай живе у щасті Україна мати. Будемо радіти, будемо танцювати, будемо процвітати, Україна мати. Обіймемося, сестро, обіймемося, брате, хай живе у щасті Україна мати.
Дітки, ну що, потанцювали, перепочили? Я сподіваюся, вам дуже сподобалось. А зараз ми подивимося, що, чи вийшло у нас з вами. Нам потрібно ось так взяти і в нашу тарілочку знову висипати наше пшоно. Ось так, подивіться. Дітки, в нас з вами вийшло. Наш герб тризуб – це воля, слава і сила. Наш герб тризуб, недоля нас косила. Та ми зросли, ми є, ми завжди будем. Добро і пісню несемо ми людям. Бережіть, шануйте, вивчайте традиції нашого народу, адже ми, українці, пишаємось цим. На цьому наша зустріч, дітки, закінчується. А ви спробуйте вдома з близькими зробити свій герб, прикрасити і надішліть нам. Добре? Я буду чекати. До побачення!